Трирічний Артем Шикера залюбки грається з однолітками на майданчику і мріє ходити в дитсадок. Однак у групу до іншої малечі йому не можна. Для нього, як і для дев'яноста інших місцевих дітей, там просто немає місця.
Він вже не може дочекатися, коли вже в цей садочок він піде. Дуже йому тут подобається, він дуже любить діток і мусимо ходити самі вдвох гратися. Тому що не вистачає нам місця, не вистачає нам місця в садочку.
З вимогою забезпечити малечу місцями у садочку близько двадцяти батьків прийшли до стін селищної ради. Кажуть, це єдиний садочок на п'ять навколишніх сіл. Багато батьків просто змушені брати дітей із собою на роботу.
Була свідком цієї ситуації, коли я заходила в місцевий магазин. Мама від того, що їй немає куди діти дитину, просто поруч з прилавком поставила коробку і посадила туди дитятко. Тому що коли вона зверталась до керівництва дитячого садочку, їй відмовляли. Місць немає, немає фінансування.
У дитсадку зарадити проблемі не можуть. Кажуть, він украй переповнений. З дванадцяти приміщень тут працює десять. А щоб у вересні у цю порожню, проте відремонтовану групу набрати малюків, потрібно дев'яносто тисяч гривень.
Ось, будь ласка, подивитися, мій списочний состав тридцять шість дітей при положених двадцяти. А спати як нам класти дітей, при тому, що у нас двадцять сім кроватей, і при такій кількості діти сплять, можна сказати, по черзі. Сьогодні одних забирають, завтра інших забирають, для того, щоб діти могли спати.
Оце ця група, яка має прийняти трьохрічних дітей. Тобто, якщо її не відкриють, ми не зможемо прийняти двадцять з лишнім дітей трьохрічного віку.
Розводять руками й у селищній раді. Кажуть, дев'яносто тисяч гривень для них непосильна сума. Запевняють, звертались і до Міністерства освіти, і в обласну адміністрацію, і в районну раду. Скрізь годують лише обіцянками.
Проблема в тому, що не вистачає фінансування бюджету. Селищна рада зараз бідує. Взагалі ми проживаємо зараз, можна так, існуємо на позиці. Ми зараз потребуємо втручання районної ради і обласної. Більша можливість, будемо говорити так, у них.
В даний час питання перебуває на контролі в облдержадміністрації, в обласній раді. По мірі надходження коштів в обласний бюджет воно найближчим часом буде вирішено.
Батьки обіцяють мітингувати доти, поки на рахунок дитсадка не надійдуть кошти. Зокрема, завтра планують пікетувати будівлю райради у Житомирі. Оксана Трокос, Володимир Жабровець, Житомирщина, п'ятий канал.